Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову у нас дуже цікавий автомобіль, як кажуть, класика, практика і надійність. І це Mercedes триста одинадцять. Прошу всіх вас до уваги. Цей автомобіль є вже в Україні на одній з наших автоплощадок. Чим він зацікавлений, мож-, можливо, вас зацікавити своїм станом. Заведений двигун, чиста робота двигуна, висока посадка автомобіля, тобто, бачите, не перед, не зад, не сів. Бампер ніде нічого не обдерте, оптика не побита, гума сто відсотків, що перед, що зад. Понизу, зверніть увагу, дверцята ніде не торчать, пороги не побиті, під арками все ціле, корозії, ржавчини взагалі немає. Автомобіль в Німеччині проходив всі тюфи, тобто він повністю обслужений. Зверніть увагу на задні дверцята, вони не торчать, не варені ніякі вставки, знаєте, як в народі кажуть, буде зашита фанерою під самий верх, перегородка в оригіналі не знищена. Дверцята закриваються, як в холодильнику. Вмятин, сколів по автомобілю також немає. Ми забрали після повного Т О автомобіля, коли він пройшов тех-, техогляд, нам позвонив, зателефонував німець, і ми приїхали, забрали його власне авто. Якби це власне авто не з фірми, а власне авто, на якому людина працювала, сидіння оригінальні. Даже стоїть, зверніть увагу, оригінальний магнітофон Блаупункт касетний, який працює. Збоку подвійне сидіння, підлога. Зверніть, в якому стані низи дверей, шкіряне кермо, бо так як він каже, я, я люблю, щоб ну, кермо було, так, знаєте, не заводське, а шкіряне. Це людина собі зробила, зверніть увагу на шовчики. Також є в автомобілі airbag,
Велику кількість замовлень. Вільний графік від двадцяти п'яти тисяч гривень.
А С Р, магнітофон. І це Mercedes триста одинадцять. Чим відрізняється Mercedes триста одинадцять від триста тринадцять? Показую вам різницю. Двигун той самий. Сама турбіна в цьому автомобілі менша, ніж триста тринадцять. І коли ви експлуатуєте автомобіль, наприклад, триста одинадцять, він, наприклад, получає нагрузку сімдесят відсотків. Тоді як триста тринадцять всі сто відсотків. І тобто від того, що він получає менше нагрузки, то, то ви його не насилуєте, цей двигун, і він, виходить, він більш витриваліший. І коли машина приїжджає з-за кордону, яка, е, як кажуть, двигун е, не знущалась над ним, а получав він часткову нагрузку, він вам довше, ну, виходить, розумієте? Саме слабенький це, як кажуть, триста восьмий, а триста одинадцятий якраз золота середина. І хто ж саме шукає золоту середину, для того цей автомобіль. Повна маса його складає три з половиною для, наприклад, виїзду за кордон, саме те, що потрібно людям. Можливий продаж як готівковий, так безготівковий. Продаж автомобіля, кредит та лізинг. Можливий також трейд-ін. За більш детальну інформацію телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги.